Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – перевіряє свої досягнення, підсумок за темою, щоб у серці жила батьківщина. Добрий день, шановні діти! Потихеньку всім сидіти. Ми прийшли сюди учитись, не лінитись, а трудитись. Вдихаємо носом, видихаємо носом. Вдихаємо ротом, видихаємо ротом. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Вдихаємо ротом, видихаємо носом. Молодці. Перевіряємо свої досягнення. Що ми знаємо? Ми знаємо, які символи оберіги важливі в житті українців. Саме це наші символи – це верба і калина. З якого вірша це речення? У тих квітах наша мова, наші ріки і поля. Так, це Петриківські дивоквіти і автор твору Наталка Поклад. Ми розуміємо, чому розділ має назву «Щоб у серці жила батьківщина», адже всі твори присвячені рідній Україні. Коли говорять про Україну маленька, а коли велика, коли говориться про якусь сім'ю, вона маленька, а коли про народ, то велика. Чому родина порівнюється з червоною калиною? Адже вона нас так цвіте, розривається, має шану, так? Які почуття дівчинки передано в вірші «Мій тато повернувся з війни»? Так, хвилювання, вона дуже сподівання побачити тата. І коли вона його побачила, вона хвилювалася, що це все сон і його не злякати. Вміємо визначати головну думку легенди «Вічна тополя», що наша Україна така ж вічна, як і це дерево. Розказувати на пам'ять вивчений вірш «Батьківщина», складати прислів'я, складати тематичну павутинку. Так, ми з вами говорили, що народні символи України – це і верба, і барвінок, символ мужності, життя, символ справжнього козака. Верба – це символ неперервності, писанка – символ сонця, життя, його безсмертя, любові, краси, весняного відродження, добра, щастя, любові. Вишиванка – це національна святина, символ здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті, любові, вірності. Коровай – символ життя, його називають святим. Калина – це символ краси, кохання, щастя, це також уособлення дому, батьків та свого роду. Вишитий рушник – це стародавній оберіг дому, а лелека – це символ сімейного затишку і благополуччя, любові до батька, матері, рідної землі.
Яка ж головна думка легенди «Вічна тополя»? Що Україна наша вічна. І автором легенди є Василь Олександрович Сухомлинський. Пам'ятаємо, з вами складали «Батьківщина». Батьківщина – це Україна, це домівка, мама, тато, школа, друзі, мова, слово. Давайте складемо прислів'я. Та земля мила, без верби й калини, знання дерева. Немає України, а діло плоди, де мати народила. Та земля мила, де мати народила. Без верби й калини немає України. Знання дерево, а діло плоди. Так, і ваше завдання – це буде виконати тестування. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Я вас вірю і очікую ваші чудові результати. До побачення.